Доброго здоров'я!
Доброго вам дня!
Хай сонце світить ясно вам у вікно щодня.
Хай сміється мирне небо і дивує світ.
А земля хай дарує вам барвистий цвіт.
Бо здоров'я в світі головне.
А здоровий і веселий щастя не мине.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашого Народного дому. І сьогодні ми з радістю запрошуємо вас стати свідками урочистого нашого відкриття сучасного, безпечного, функціонального простору для занять хореографією, фітнесом та фітнесом. Та щиро дякую і подякувати людям, які долучилися до створення цього простору. За це ми дякуємо громадській організації «Турбота в дію», яка надала нам фінансову підтримку в сумі 227 тисяч 380 гривень. А також дякуємо за підтримку благодійний фонд, благодійну організацію благодійного фонду «Карітас Броди» та Бродівській міській раді. Завдяки реалізації проєкту був відремонтований та оснащений цей зал. Всі ми з нетерпінням чекали, коли нарешті закінчиться ремонт і ми зможемо зайти до цієї затишної, теплої зали. І ось нарешті ремонт закінчено, і ми всі тут присутні. Щиро дякуємо за наші реалізовані мрії спонсорам та кожному майстру, який долучився до найменшої роботи. І ми також запрошуємо дітей, молодь, внутрішньо переміщених осіб до нашого простору. Нехай цей простір стане осередком творчості, нових ідей та дружби, наповнюючись драйвом, сміхом та енергією, де кожен зможе знайти натхнення, розвиватися і будувати грандіозні плани для майбутнього, а його стіни лунають нехай від позитиву та успіхів. Адже фітнес та хореографія – це мова без кордонів. Зараз запрошую до слова представника громадської організації «Турбота в дії» Анастасію Личак.
Дякую, вітаю. Дуже приємно з вами познайомитися. Ми з Тетяною сьогодні тут у вас вперше. З вами раніше взаємодіяла наша колега Софія. Дуже раді бачити, що простір все-таки вдалося завершити до кінця 2025 року. Це велика перемога також для нас і для вас. Гарно бачити, що тут тепло, гарно бачити, що тут багато дітей. Дуже сподіваємося, що цей простір буде корисним для вас, для громади, і для дітей, і для молоді, і, можливо, навіть для дорослих. Для нас приємно співпрацювати, власне, з громадами, які проявляють ініціативу. Для нас це основне, для нас важливо, аби на місці тут були люди, які дійсно запалені цим, мають цей драйв працювати з дітьми і з молоддю, і забирати їх трохи з вулиці, знаєте, давати їм простір розвиватися тут.
Разом з безпечними дорослими, яким вони довіряють. Тому дуже дякуємо вам, власне, за ініціювання цієї співпраці. Нам приємно з вами співпрацювати. Дуже сподіваємося, що цей простір буде завжди наповнений дитячим сміхом, музикою, танцями, <laughs> хореографією чи фітнесом, чи будь-якими іншими активностями, які ви собі тут заплануєте. Дякуємо вам. Ми точно у вас вперше, але не востаннє. Тому дуже вам дякую, дуже сподіваюся, що цей простір буде вірою і правдою вам служити. А ми будемо час від часу заїжджати, дивитися, як воно тут у вас і як справи. Дякую.
Священники завжди виконували і виконують благородну місію сівачів загальнолюдських цінностей. До слова благословення запрошуємо отця Ярослава.
Я радий бачити усміхнені лиця. Дуже радий бачити пильні очі. Бо в очах є кожна наша душа. І хай ці очі будуть світлими. Ми сьогодні бачимо тими очима, як розповіла нам вже Анастасія, бачимо це гарне приміщення, в якому просто хочеться бути, особливо такий період, як зараз, коли є на дворі така прохолода, ми маємо тут добрий такий темперамент тих дитячих сердець, які зараз нам покажуть щось особливе. В мене дуже завжди були добрі мрії, що нам допоможуть робота надії. Але ще така добра така річ, моя душа завжди рада, що з нами є міська рада. І сьогодні буде для нас, діти подарують нам, буде така цікава танцювальна вистава, бо з нами є староста Мирослава. Всіх вас вітаю і поважаю, ціную, і разом з вами тут ділюся тим натхненним даром всіх нас, що ми зробили для нашого майбутнього. Дякую.
Запрошуємо сказати щирі, теплі привітання та гарні добрі побажання заступника Бродівського міського голови Ірину Мартьянівну Олегу.
Слава Ісусу Христу, священний вечір, шановні наші дорогі добродійники, гості. Щиро сердечно дякуємо насамперед Богові за те, що дозволив реалізувати такий план. Дякуємо вам за вашу таку велику доброчинну справу, яку ви дали можливість реалізувати на теренах нашої Бродівщини.
Направду, вже рік тому, можливо, трішки більше, можливо, півтори, даний народний дім потребував дуже багато капіталовкладень, бо була аварійна ситуація в нас з покрівлею. І, зокрема, ось тут в цьому залі у нас була дуже така неприваблива картина. І ми дуже втішні від того, що сьогодні, коли перетнули поріг цієї зали, ми побачили, неначе в казці, новий простір. Тому щиро вам дякуємо за дану суму коштів, яку ви зуміли реалізувати успішно для наших дітей, нашої громади. А чому саме тут обрано? Тому що це ви обирали, де буде простір, але нам є дуже приємно, тому що на даному подвір'ї ми бачимо, що є і дошкільний навчальний заклад, і шкільний навчальний заклад. І у населеному пункті Берлин є дуже багато діток, тому ми віримо в те, що даний простір буде служити їм для того, щоб вони всі зростали здорові тілом, духом, тішили себе і своїх друзів тими навиками, які будуть тут здобувати. Тішимося тим, що у Народному домі є направду життя, що не просто стіни, а виконує ту функцію, яку повинен виконувати. Нехай настане мир, зростають під мирним небом наші діти, тішать наших батьків своїми талантами, якими Господь їх обдарував, і хай розвивають їх. Дякуємо ще раз вам, дівчата, за такий гарний подарунок в часі різдвяних свят. І хочемо від імені Бродівської міської ради, від імені Бродівського міського голови вручити вам подяки.
Так, подяка Бродівської міської ради оголошується громадській організації «Турбота в дії», виконавчий директор Олена Сьомкіна, за надану фінансову та консультаційну підтримку в реалізації проекту «Небайдужість». Вагомий внесок в розвиток нашої громади, що є прикладом відповідального соціального партнерства. Завдяки співпраці нам вдалося влаштувати сучасний простір, який став центром активного життя для дітей та молоді. Ваша інвестиція – це внесок в здоров'я та згуртованість нашої громади. Дякуємо за довіру та за те, що допомагаєте робити якісне дозвілля доступним навіть у невеликих населених пунктах.
Сподіваємося, що ви не крайній раз у нас є, і ще буде поспіль дуже багато проєктів. Дякую.
Дякуємо, точно не крайній.
Дякую.
Дякую. Також величезна подяка оголошується благодійній організації «Благодійний фонд «Карітас Броди» в особі директора Ярослава Царика, адже без вас цей проект був би неможливим. Тому за надану підтримку в реалізації проекту і за небайдужість, з якою ви поставилися до цієї ідеї, ми вам щиро дякуємо.
Всечесний отче, ми з вами більше по соціальних проектах перетиналися, але мені є дуже приємно, що ви навіть в культурно-мистецькому просторі приймаєте участь для того, щоб його реалізувати. Дякуємо вашому благодійному фонду за можливість спричинитися і реалізувати даний проект.
Ще 200 тисяч додати, правда?
Ну, що ж, хочу продовжити наш такий невеличкий захід трошки такою сумною нотою. Нелегкий зараз час, сьогодні війна триває, але дякуємо воїнам, які боронять нашу країну, дають змогу нам навчатися, працювати, проводити теплі зустрічі, надихають нас бути сильними та незламними. На жаль, кожного дня війна забирає дітей, мирне населення, наших янголів-захисників. Прошу вшанувати усіх полеглих хвилиною мовчання. Вічна пам'ять усім полеглим. Дякую. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Зустрічайте гурт «Карамельки» з вокальною хореографічною композицією «А береза не калина».
Нам кажуть, ми ще діти, але в серці ми дорослі, вміємо ми любити, ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищають сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ми ще діти, але справжні патріоти ми є, ми любити і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищають сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А Береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну, будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну, будем захищати, а береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Ми зустрічаємо гостей. У нас сьогодні свято. Заходьте, друзі, всі до нас у цей святковий гарний час.
Хай пісня радісно дзвонить у цей щасливу дивну мить. Багато в світі різних свят, а в нас сьогодні відкриття.
Ми тут вчимося жити, співати, мріяти, дружити і спілкуватися і танцювати. Ось тут найперші наші старти.
Простір наш з'явився, наче з казки. Як тут не вірити у чудеса? Вам від душі ми скажемо спасибі. Бажаємо миру, щастя і добра. Вдячні ми всім за щиру турботу, за вашу важку і всім потрібну роботу, за те, що мрії наші збуваються. Події такі ніколи не забуваються. А зараз ми зробимо, як годиться перед кожним заняттям, музичну розминку під керівництвом Ніни Володимирівни.
Ми любимо сердечно наш затишний дім, наш народний дім, надійно і тепло, спокійно у нім. Його полюбити і вас закликаємо. Приходьте у гості, ми будемо чекати вас радо. Прийміть хореографічний подарунок від учасників зразкового ансамблю «Джерельця» під керівництвом Ольги Хром'як.
Це більше не хореографічний подарунок, а так само фрагмент фітнес такого заняття. Від себе хочемо вас також привітати з таким гарним простором. І так як сьогодні більше така спортивне у вас вітання, щоб ваші мешканці села були завжди здоровими, хай беруть участь тут, хай тут завжди лунає дитячий сміх, і дорослі, і діти хай приймають тут участь. Так, від нас теж невеличкий фрагмент заняття.
Два. Пальці. Салто. Ще раз. На місці.
Присідаємо.
Your essence of mine, echoes in time.
Ліва.
There's a pull on my soul that's drowning in the connection transcends all clear.
Ще раз.
I've searched for so long just to find you here somewhere.
Ліва.
I've loved and loved before.
Назад.
I've loved and loved before.
Назад.
I've loved and loved before.
На місці. В сторону. Ліва. Вниз. Вверх. Бокова планка. Ліва. Сідаємо. Вверх.
There's a part of my soul that's drowning in the connection transcends all so clear.
Стоїмо.
I've searched for so long just to find you here somewhere.
Підряд.
I've loved and loved
Назад спина. Прогнулися. Вниз.
The morning's on its way, you know it's only just a dream. Oh, sleep, baby, sleep. I lay next to you.
Вперед.
The beauty of this mess is that it brings me close to you.
Назад. Стоїмо.
I will be the one to give you all I ever. With a gentle touch and a falling
Дві.
Повернулись.
You could be the one to carry all my troubles away.
Повернулись. Перейшло.
Where don't you stay? What I need to hear.
Ліва.
So sleep, baby, sleep. What are you waiting for? The road is on its way. It's only just a dream. Oh, sleep, baby, sleep. I lie next to you. The beauty of this mess is that it brings me close to you. Ignorance is torture.
Творіть добро почесно й свято, це благородності урок. Дозвольте слова вдячності сказати, нехай добро повернеться добром. Що ж, напередодні наших різдвяних свят хочу привітати вас із прийдешніми святами, побажати радості, миру, тепла та злагоди у вашій родині. Нехай новий рік принесе здійснення мрій, добробуту і віру у краще майбутнє, а Різдво спокій і Боже благословення.
Рік за роком все спочатку, ще кінець різдвяних час. І тепер усі чекають, як вони прийдуть до нас. Знову купуємо ялинки, подарунків цілий мір, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути так і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята гості йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути так і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята гості йдуть.
Ось на такій веселій ноті ми завершуємо наш невеличкий такий захід з нашого свята. І ще раз хочу вам всім подякувати, хто приймав і допомагав нам у цій добрій справі. Громадській організації «Турбота в дії», Бродівській міській раді, благодійній організації благодійного фонду «Карітас Броди», нашому начальству.
Мирославі Богданівні. Також, хто приїхав, підтримав нас сьогодні тут із нашим виступом, як сказати. Всім щиро дякую, всього доброго вам, мирного неба, скорішої нам всім перемоги, щоб наші рідні повернулися всі додому і щоб ми жили спокійно і не літали над нами ракети. Всього вам доброго.
Дякую.